Вітаю, друзі! Ви вмієте прощатися? Гарно я почав етюд. Вітаю і давайте говорити прощатися. Ні, я не прощаюся, все-таки своїх 3-5, можливо, чуть більше хвилин я витримаю. Але я недаремно вас запитав таке дивне запитання. Ви вмієте прощатися? Якщо ви задумалися, вперше задумалися над тим, як це прощатися, ну, там, пока, до зустрічі, чи ще в якийсь, чи обов'язково там зустрінемося, то це той зазвичай, який ви і так робите без мене, і я разом з вами роблю, і, здається, нічого нового, зараз вимкну телефон, нічого нового ми не створюємо, не говоримо, але недаремно я почав з риторичного запитання, і я зараз звернуся до дуже цікавої речі, як на мене. Можливо, ви з цього щось візьмете для себе, ну, принаймні задумаєтеся. Або навіть я зроблю таку невеличку психологічний нюанс, психологічну підказочку під те, як можна створювати перспективу. І не я. А в даному випадку я зішлюся на достатньо велике, як не дивно, дослідження Такаасі Ісібасі Токійського університету 2002 року. Цей вчений Ісібасі, це ви можете знайти в інтернеті, тільки треба добре поритися, провів дуже цікаве дослідження. Дуже цікаве дослідження. Причому дослідження це відбувалося на замовлення стурбованого уряду Японії. Уряд Японії стурбувався з приводу чого? З приводу ось цього. По-перше, зауважили, що чоловіки, японські чоловіки в пересічному стають якісь менш чоловічними. Я нікого не ображаю, ні велику японську націю, ні інші народи. Я зараз говорю про суто соціально-психологічну активність. І чоловічність тут закладалася в поняття продовження роду, навіть біологічної схильності до сексуальності. Тобто уряд зауважив, що їхні чоловіки отак класно працюють, це класичні роботоголіки, які готові життя покласти на роботу, їм дай 5 днів відпочинку, вони попросять 3 дні зробити відпочинку і намагаються вийти пошвидше на роботу. Але збільшилась кількість чоловіків, які почали буквально боятися жінок. От в чоловічій компанії, тим більше там, де бухнути, після роботи, важкої роботи, яку вони намагаються затриматися, це запросто. А от з жінками якось не дуже. От на картинках, нехай подивляться, чи ще якісь там відео подивляться. Але реально збільшилась кількість чоловіків, які почали заявляти про те, що вони не дуже орієнтовані зближатися з жінками. Я вже сказав, друга проблема, яку зауважила велика статистична обробка результатів соціального опитування, японського уряду про те, що кількість роботоголіків за рахунок чоловіків зросла. Іншими словами, немає часу на ваших жінок, немає часу на зближення. І оце було нове, збільшилася, власне, зменшилася кількість соціального запиту на секс в будь-яких варіантах, в тому числі катастрофічне падіння запиту на повій. Опа! Здавалось би, ну а що тут такого? Публіка моралі, все хорошо, добре. Да ні. Річ в тому, що якби це просто було запит на повій, моральна публіка стала і так далі, етичні якісь норми, ні. Це просто демонструвало, також яскраво демонструвало, що чоловіки відходять від жінок. А значить, не схильні створювати сім'ї, а значить, субкультура child-free, будемо жити раді себе, але дітей нам не буде, вони заважають повноцінному житті. І тоді запитання, куди йде нація? От уряд задумався і звернувся до кого? До науковців, які повинні і пояснити, і щось запропонувати. Так от якраз Ісібасі із Токійського університету своєю командою проводили великі дослідження на цю тему, і я зараз для вас виведу саму фабулу того, що я хотів сказати з самого початку, чи вмієте ви прощатися. Ідея, яку, ну, я ще раз говорю, Такасі робив дослідження, вони вивели закономірності, звернули увагу, що змістилася соціальна активність в сторону роботи, інститут сім'ї зменшив свій вплив і значення, значить потрібно то-то, то-то, то-то. І серед цих всіх там багато достатньо рекомендацій, хоча стареньке дослідження 2002 року, було одне дуже дивне, якраз я з нього сьогодні роблю оцей етюд. До чого воно звелося? Воно звелося до того, що команда Такасі Ісібасі запропонувала навчати дітей, ахтунг, дітей, не дорослих. По принципу, діти дойдуть, стануть дорослими, і тоді, коли вони будуть репродуктивні і думати про те, чи зближатися, створювати сім'ї і народжувати дітей, в них все буде получатися автоматично. Вона запропонувала, починаючи з дитячих садочків і тим більше школа, ну а дорослі вже можуть підключитися, хоча це вже певна ломка стереотипа, як і вас з нами, вчити дітей правильно прощатися при зустрічах. Зустрілися, порозмовляли, розходяться. Як вони прощаються? Знову ж таки, не мова про ввічливість прощання, етику прощання, повагу прощання до того, з ким ти прощаєшся і так далі. А Ісібасі більше того, Він запропонував завчати, навчати, вводити як обов'язковий стереотип в голову дитини фразу прощання. Ну, так само, як сленг розійшовся «пока». От розійшовся сленг, і всі його вже пока, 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 пока і так далі. А от він запропонував говорити ось фразу, яку я там написав справа внизу, там, де є фотографія оцих таких милих японських, ну, скажімо так, чуть більше, ніж підлітків, юнаків. Він запропонував говорити оцю фразу «Ранен но комо хімасі ісені варатеія». Я дуже перепрошую того, хто є носієм японської мови, тому що зрозуміло, що ви зараз сказали: «Вау, Чабан видає, що він говорить? Та хоча б навчися говорити нормально по-японськи». Вона так, як на мій погляд, вона так приблизно звучить. А тепер давайте зробимо точний переклад. Точний переклад звучить так. Тепер увага до цього прощання, ритуалу прощання. В майбутньому році посміємося разом у цей же день. І все. Здається, ну, по-перше, що це за прощання? Якась така ціла абстрактна фраза, велика в нашому швидкісному житті, де поки розбіглися, раптом треба говорити в майбутньому році посміємося разом у цей же день. Але Такасі Ісібасі заклав цю ідею, в цю фразу хороші ідеї. По-перше, він заклав три речі, програмуючі речі. Отут якраз для нас всіх наука. Я не до того, щоб ви взяли цю фразу і починали її промовляти, тому що я впевнений, що хтось покрутить пальцем біля виска, скаже: ти чого? Що це таке? Але задумайтеся, можливо, над іншими варіаціями фрази при прощанні, чи побажанні, чи вже біля порога. О, до речі, не прощайтесь через поріг, але це треба окрему тему говорити. Три речі заклав Ісібасі. Перше, розбиваємо по фрагментах саме речення, саме прощання, речення прощання. В майбутньому році, перше, перспектива. Причому перспектива і далека. Можна сказати, через тиждень, можна сказати, через місяць, чи літом, коли я повернуся, немає значення. В майбутньому році перспектива, значить, перспектива значно попереду. Друге, посміємося. Посміємося, тобто перспектива позитивних емоцій попереду і ключовий момент третій – разом. Він вважав, і його психологи вважали, що коли людина промовляє, щиро промовляє від себе, посміхаючись в обличчя, отак як ті японці милі посміхаються, дивлячись один в одному очі і тим більше на інтимній відстані, тобто наближивши обличчя до обличчя, не там здалеко, пока, і погнав на сігвей, ні, наблизивши обличчя до обличчя і з м'якою посмішкою сказати: Я дуже надіюся, що в майбутньому році ми посміємося в цей день разом. Він закладав ідею. У нас є майбутнє, воно позитивне, і в цьому майбутньому, в тому числі в позитивному, ми разом. Цікава річ. Тепер починайте думати. Думати, які слова ви промовляєте, коли на деякий час розлучаєтеся з близькими, з рідними, з друзями. Що ви їм говорите? Яку фразу ви закидаєте? Можливо, ви візьмете на озброєння ідеї Ісібасі, який працював суто на японську націю для того, щоб створювати в майбутньому сім'ї, і молодь не жахалася один одного, особливо в гендерному аспекті, зближалася, створювала якусь перспективу і нарешті появлялася не child free, <laughs> а child all, дуже багато дітей і діти about all. Тому думайте, які слова ви говорите і як ви закладаєте перспективу бачення вас в майбутньому. Тому що якщо ми закладаємо подібну річ, ми одночасно говоримо, що ми будемо там, в майбутньому, разом. І більше того, ми ще й посміємося. Думайте.